Добрий день, малята! Ви тільки подивіться, яку красиву картину намалювала художниця. Картина називається "Вербові котики". Настала весна. Зазеленіла травичка. На деревах почали розпускатися перші зелені листочки. А на вербовому деревці розпустилися ось такі біло-сірі квіточки. Прибігли до деревця два сірі котики, один і другий. Залізли котики на деревця, сидять, дивляться навколо. Багато квіточок на деревах і тут, і тут, і ось тут. Доторкнулись котики до квіточок, а вони пухнасті-пухнасті.
Ці квіточки схожі на нас, вони такі ж сіренькі й м'якенькі, як і ми.
Тому ці квіточки називаються вербові котики. Яку пору року намалювала художниця? Правильно, художниця намалювала пору року весна. Хто заліз на деревця? Правильно, на деревця залізли кошенята. Що помітили котики? Так, кошенята помітили пухнасті квіточки. Як називаються пухнасті квіточки? Правильно, пухнасті квіточки називаються вербові котики. Малята, а ми з вами можемо намалювати вербові котики. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованими гілочками верби, фарба білого кольору та волога серветка, щоб витерти пальчики. Підготуємо ручки до роботи. У струмочку біля хати можна човники пускати. Тепер ваша черга. Макаємо пальчик у фарбу білого кольору, так, щоб не забруднити нігтик. І робимо відбиточок там, де є штрих-пунктир для вербових котиків. Ось так. Знову макаємо і робимо відбиточки до тих пір, поки не намалюємо всі пухнасті вербові котики. Подивіться, які гарні гілочки у нас виходять. Малята, пам'ятайте, перед початком роботи обов'язково потрібно закачати рукавчики, щоб не забруднити одяг.
Коли робота завершена, пальчики витираємо вологою серветкою. Такі вербові котики намалювала я. З нетерпінням чекаю фоторобіт ваших вербових котиків. До зустрічі, малята!